Привіт всім! Сьогодні покажу вам команду на Rhash, команду блискавки. От, можна бити Рхашів темрявою, призивом, так? Можна бити збором, не знаю, чим там ще б'ють. Але я хочу показати команду блискавки, так як мені здається, що в мене вийшло зібрати непогано. От, тим більше з можливістю покращення. Я розкажу, як. Ну що, перейдемо до складу команди. І так, один саппорт — це Зефі. Зефі потрібна влучність, потрібна просвіт потрібен. От. І така річ, вона не обов'язкова, так? Тому що Зефі тут дає ще тільки на одного героя, але все одно. От роги поставте золоті і сет заливу. По талантах можете взагалі нічого не качати, вони нічого тут не дають. Далі, герої нестримних. Почнемо з ДД. Гвін. Дуже подобається мені ця героїня. Тому і це одна з перших пачок, які створював, але вийде це відео, ну, не перше. От. Ось такі таланти. Давайте я таланти всіх покажу відразу, а потім ми перейдемо вже далі до шмоту. Ось Гвін таланти. Таланти Насті. Ось такі. Тарівол.
Every Sheen elf keeps others at arm's length.
І Судха. Тепер вже переходимо до шмоту. Ось так от одягнена Гвін. Одягнена слабенько, можна краще, можна покращувати. З цим займаюся. Фармити буду, покраще. На рахунок артефакту лампа і спис показують дуже близькі результати. І останні кілька траїв спис показав вищі результати. От, хоча до цього і лампа показувала вище. Тобто я зупинився все-таки на списі. Що якщо у вас є лампа, немає спису, ставте лампу, не купуйте спис, різниця мінімальна. От, є спис, немає лампи, не купуйте лампу. Використовуйте спис саме на цьому босі, маю на увазі. Так, Настя. Настя з унікальним артефактом у мене. Тому, якби якось так. Тут у нас. Ага, важливо. Трошечки давайте її захисту, ХП, щоб вона не падала. Бачите, я руну на захист дав. Оце, щоб не забути. Це важливо, якщо у вас буде десь вона падати, то трошки посильте захист і обов'язково таку річ на підхил для неї ставте. Це дуже важливо. Для Гвін не треба, а от для Насті обов'язково це зробіть. Далі, Судха також річ на відхил. Причому неважливо, яка ОЗ, захист, абсолютно неважливо. Головне, кріт шанс, щоб був близько до 100. Все інше не важливо для Судхи. Ну і я дав такий сет на дебаф. Ну, дамаг, коли вона дебаф накладає. Рука відьми, звісно ж.
Тарівол. Важливий персонаж, максимально важливий. Він тут виконує роль танка в мене. От, трошки захисту. Ну так, це йому <laughs> насправді не важливо, але в мене вийшло трошки дати. Максимум кріт шансу. Просто скільки можете, скільки давайте. Швидкість атаки. В рунах також шукайте максимум, скільки зможете, скільки давайте. Бачите, просто на захист, але кріт шанс. Бачите, неважливо абсолютно які стати, точність, захист, атака. Просто кріт шанс. І отака обов'язково легендарна плюс або міфік плюс, щоб ви покращили на 8% кріт шанс. Так, з цим зрозуміли. Здається, всіх героїв переглянули. І далі гостролист використовується тимчасово, поки я не прокачаю стихію саме ось цю. Бачите, тут вона якби тільки бонус зв'язку, а от далі, от як в мене, наприклад, в інших стихіях прокачано, в мене тут немає такого. От, тому, на жаль, поки що приходиться використовувати гостролиста для того, щоб вони жили. Аура, атаки від Гвін або Насті — це вже неважливо. Таймінги. Таймінги ось на ваших екранах. Тут ось так має бути. І ось так, 18, 17, 17. Я вибачаю за цей звук. Все бачите на своїх екранах, просто робите так само. Дуже просто. Ну і все. Далі ми можемо просто запускати бій і насолоджуватись. Ну що, можу прокоментувати трохи кілька хвилин, а потім вже на швидкість поставити. Ось, бачите, Тарівол, він ульта б'є якраз в Тарівола. Чому в нього, а не сюди десь сутку жирну, так там? По-перше, хаші вибирають ціллю героя з найменшим ХП. Я зробив Тарівола. По-друге, в них радіус бойового навику. Ось тут по кругу вони б'ють в пачку. Тарівол, стоячи тут, не отримає ніякого дамагу тільки від ульти і все. Тому ви можете зрозуміти, що ульту він переживає за рахунок безсмертя. Ну, <laughs> неуязу Зефі, от бачите. А далі він просто не отримує дамагу абсолютно, він може навіть не хілитись, неважливо. До слідуючої ульти. Далі знову Зефі його засейвить. Ось. Тому отак ми контримо ультимативний навик, бойовий навик. А тут вже фамільяр нам допомагає давати захист, підхіл. Самі герої підхилюються, у них трошечки там захист ХП є все-таки. От. Таким чином ми і виживаємо цей бій. Ну і тут все дуже зрозуміло, тому чекаємо кінця бою просто.
Ось такий результат. Це не найкращий результат. Минулий try це був 338 мільйонів. І також він був зі списом. От. І з лампою було 334, 336 також. От, така от команда. Дивіться, може, комусь також знадобиться. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.